Я не можу собі цього дозволити, це, блядь, піздець повний. Це просто, що я з ним акуратно. Ну, так набагато простіше, реально. Ну, я не готувався, ну... Друзі, всім привіт! У нас продовження історії про підбір Renault Scenic. Це буде третя частина. Е, і забігаючи я наперед, скажу, що це буде ні разу не фінал. Мало того, це буде по факту лише зав'язка. Ну, мабуть, до кульмінації дійдемо, але до розв'язки в цій, в цьому випуску ми ще не дійдемо. Отже, на чому ми зупинилися? М, пригадуємо, Луцький авторинок, купа варіантів, як я назвав це, все по п'ять. Нічого взагалі нам не приглянулося, була більш-менш адекватна машина. Пам'ятаєте, чому ми забракували? Якщо не пам'ятаєте, отут от посилання, в описі посилання, переходьте, дивіться і будете, як то кажуть, в курсі справи. А ми погнали, продовжуємо. Після Луцького авторинка ми прийняли рішення відвідати і авторинок в місті Рівне. Приїхали туди, нічого ми там не побачили, крім одної машини, яка просто була, ну, така непогана по стану. Зараз коротенько кадри вставимо, але по факту, знову ж таки, варіант не наш. Друзі, всім доброго ранку. У нас наступний день. Я в Рівному на ринку. Сьогодні риночний день якраз. Хожу, шукаю сценіки, на весь ринок один сценік, другий. І той з двохлітровим двигуном. Окей, так. Короче, ось ось сценік такий, зараз покажу. Він непогано виглядає. Прикольний автомобіль. Е, є такий момент, що тільки два стеклоподйомника. Подлокотника тут не було, але його доставили. Отакий він. Короче, він є. Ну, кроме кондиціонера і двох стеклоподйомників, електрозеркала, тут все. Ну, така от машина. А, ну і ще що в нього. О, такі диски стоять. Ну, диски могли доставити. Легкосплавні. В принципі, один підкрас заявлено. Ну, реально, просто отак от підійшли до машини, відкрили, закрили і все. Типу, прикольно по состоянию, ну, в неї даже... Я таких сценіків, якщо чесно, грубо говоря, там, тип, типа, тільки на картинках бачив. Ручник е- механічний, даже не електронний. Я такого даже не зустрічав фактично вживу, мабуть, це один із перших. Пишемо.
Отже, Луцький ринок, Рівненський ринок мимо, ми повертаємося додому. І у нас, як то кажуть, стіна. <laughs> Ми не знаємо, якби, не те, що не знаємо, ми розводимо руками, тому що що далі робити? Стоїть питання. Блять, хуйово все це так виходить, якщо чесно. Ну я не готувався, ну... По Європі наша спроба, як ви пам'ятаєте, перша, вона повністю була провальною. І на якийсь час ми беремо паузу, щоб ви розуміли, з моменту звернення замовників до подій, які будуть в цій частині, десь вже було, ну, місяця три-три з половиною. Було чітке розуміння, що підбір затягнувся і він пішов в якусь вже зовсім не в ту сторону. Ну, тобто ми хочемо чогось, чого не знаємо вже самі. Чесно кажучи, в певний момент це стосується навіть не скільки замовників, це вже й мене стосувалося, бо вже я навіть заплутався, що саме ми шукаємо. Буквально там пару тижнів ми відпочили від цього замовлення, і знову ми почали спілкуватися з замовником. Він почав накидувати мені тут пропозиції, які були по нашому регіону, по Дніпропетровській області, там місто Дніпро, місто Кривий Ріг. Чесно кажучи, я був не в захваті від доброї половини тих варіантів, але так як закривати це замовлення мені все-таки потрібно було, я погодився і ми поїхали на огляд. Перший автомобіль ми оглядали якраз безпосередньо в місті Дніпро. У нас на огляді ось така машина в Дніпрі, Сценік, двигун один і шість, механіка. Ну, зараз будемо дивитися, що воно. А тут середини вставки не було, да, оцієї?
А?
Отут пла...
Вона була, але вона була лопнувша, ми її поміняли.
А, я поняв.
Лопнувша, вона не, не, не держала.
Радіатор практично. Не знаю, що з ним.
А вона збирається, да, наверное? Це.
Пленка?
Там немає.
Ну, я думаю, там крашено просто.
А.
Я думаю, що там крашено.
Ага.
Цього немає. Якась м'ятина.
Ну,
Ручка крашена оця.
Туда-сюда.
Так, тут у нас трохи побито.
Ну, я доволен. Как меня.
И как бы для себя, что как бы я катался рядом, да. Можете поездить, покататься. Ну, не убрано чуть-чуть.
Тут облаза. Тут у нас дверь, вмятина, вмятина. Что с пассажирским сиденьем непонятно. Ну, хотя понятно, но чего оно так, а?
Фарами, фарами кнопку затягивали.
А она давно заехала?
Куда?
В Украину?
Ну, давно, год назад.
Да, там же написано год и чем-то месяцев назад.
Да.
А что там, ГРМ, вот эти все моменты меняли, да?
Все я поменял. Все поменял. ГРМ, помпы, все поменяно. Даже могу сказать, когда. У меня записано. Я полностью поменял помпу. Ну, потому что я знаю, что такое, когда рвется ГРМ. Щетки на этом поменял.
На генераторе?
На генераторе поменял щетки. Поменял эти самые э, ремни.
Угу.
Помпу сразу поменял. И поменял крышку теплообменника. Ну, это те, которые расходники, которые, ну, надо поменять, чтобы потом не было беды.
Друзі, мої враження, оцінка стану автомобіля, який був на огляді в Дніпрі. Якщо коротко і по суті, таке відчуття, що, як заявив власник нам, що машина з Франції, що її французи поїздили, потім отак от зіжмакали, викинули на смітник, і якийсь там хтось наший пригнав, знайшов цю машину, пригнав в Україну, розгладив її, знаєте, ото утюжком, полежала вона між папочками, файликами, вирівнялись і продали цьому власнику. От таке враження. Ну реально, ну, людина продає машину, елементарно ту ж саму решотку бамперів, да, це проблема, вони в них ламаються. Там е, м, проблема не в тому, що навіть люди десь там на бордюр, е, чи десь там якесь Д Т П. Ні, це не обов'язково. Просто сам той пластик, він від часу він стає таким хрупким. І банально вже від їзди по нашим дорогам він від трясучки починає розсипатись і випадає. Вони взяли туди на саморізи, вкрутили оту москітну сітку. Ну, ну це, блін, бред, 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 реально. Я по-другому це назвати не можу. Е, ручки. Вони з одного боку, наче типу сирий, сірий графіт, вони наче прикольно виглядають на сріблястій машині.
Але я розумію, що ці ручки вони були з заводу зовсім іншого кольору. І мало того, що ладно б вони були там інш... трошки, ну, не в колір, да? Е, але вони теж облазять уже, тобто їх теж можна би привести до ладу. Складається відразу основне враження про те, як користувалися цією машиною. Е, не обов'язково навіть користувалися там, а от уже, що теперішньому власнику, грубо кажучи, на стан машини йому абсолютно пофіг. Це типовий, ну, без образ, але це типовий наїзник. Половину речей по цій машині, які от по косметичному стану, при бажанні можна прибрати, і ця машина буде, заграє зовсім іншими фарбами, якщо коротко. Причому за машину просили, ну я не скажу, що там якісь не то, що неадекватні, але вона така добре вище середини ринку. І відповідно єдиним плюсом цієї машини в даному випадку була її комплектація. Там був безключовий, там був клімат, в принципі, ну, все, все, що душа бажає, ті ж самі легкосплавні диски, як хотіли замовники, були присутні. Інше питання, чи робить воно чи ні, ми вже не вдавалися в ці подробиці, бо фактично машина, ну, не наша. І ми їдемо далі.
Ага. Тут у нас переход ось був. Полосочка прям видно. Тут шпакльовочка. І все, вони до сюди зробили його. Так. Да, тут вони закончили. В принципі, так. Карточка живенька.
Ага, є що кажеш, кажеш.
Шторочки робочі, не затаскані. Ремні в неї сьомого года.
А стекла девятка?
Не, восьмерка. Стекла восьмерка. А, девятка, да. А сзади?
Всі дев'ятка, я прошу.
А сзади тоже? Не, восьмерка.
А, це ззаді.
Да, я ж думав, що я дивився, що.
А.
Плюс. Тут нема безключової.
А, немає, да, я.
Ні.
Тут немає, да.
Я, ну, я не.
Так.
М?
Тут оригінал.
Я попала.
Робоча.
Ага. Ладно, я не знаю. Проблемно ще один ключ вообще робити чи ні на машину?
Ні, не проблемно, просто це десь буде стоїть в районі трьох, наверное, сейчас.
Якщо їх ну, прошиваться, ну, не дешево.
Ну, ясно.
Так, руль у нас не шитий, сидіння не шите. Тут у нас порядок. Що у нас тут? Тут оригінал. Оригинал, тут оригинал, крепление отсюда. Тут у нас тоже порядок. Тут ржавовато. Кришка держи. Мотор не дуже, кстати, в непоганому такому, більш-менш чистий. Так, ну тут, як завжди, у нас запотівання по клапанній кришки. Все як завжди. Так, радіатор. Вот, скорее всего, що оригінал. Наклейки я не бачу.
Клапанна кришка потіє, тут надо її переуплотнять. Вот тут фазовращатель, скорее всего, тоже менять надо. Этот, э, вот тут тоже запотевание по заглушкам. Ну, короче, оці ось дві заглушки, м, теплообмінник, це все по-хорошому переуплотнить надо буде. По-любому.
Нормально все. І ж нічого не робилось, я так розумію.
Развод подъезд диви.
У нас отдельно сделали, кондиционер делали, этот патрубок меняли.
А. А зараз включений клімат или ні? А можете включити? Подушка під заміну, вся верхня. Ну, це дев'яносто відсотків, що у всіх вона, її ніхто не міняє. З тих, що дивився за останнє время, ні в одну.
Ну, ясно, машина ж.
Це, це такі моменти, що там воно дороги рівні, воно там пофіг.
Тільки сюди заїхала, воно все воно все.
Сюди, сюди заїжджає, зразу починає вилазити. Вентилятор робить. На першій скорості пробіг. Ну, все можна виключати. Та і глушить машину теж. Диски ще так нічого.
Диск вроде нормально.
Я тоже не дотягуюсь, ну таке п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, скорее всего, что даже менять, я думаю.
Подношення, да?
Мгм, та там мінімальна в них, е, там у них товщина зносу там в пределах міліметра. То есть, якщо з двох сторон по пів міліметра, то вони вже типа не, ну, вже по заводу надо міняти.
А, ну це по заводу.
Рекоменд...
А так не знаю.
Да. Не, ну у нас їздять, наверное, поки не, на, як то кажуть, супорт не почне болтатися з новими колодками.
Таке колесо там дере там.
Арка ж там нормально так підшпакльована. А двері, ну, скажімо так, другий окрас. Тобто, як щось десь якась, може, царапина була, неглибока вмятина.
Mm.
Тобто по дверям б'ється.
Ну, не шпакльована, а просто покрашена, правильно? Чи як?
Ні, ну, без шпакльовки ж по-любому якийсь вир- мінімальний виравнюючий слой на, в будь-якому случае наноситься.
Ну, ґрунт.
Мінімальний виравнюючий слой по-любому. Ну, не критично. Арка там, ну, і тут арка крашена, вони по цвету вибиваються.
Мгм.
М.
А.
І тут дверка нормально так. Уже трошки шпакльовочки є ось.
Есть?
Угу. Не сильно, ну це нормально, це невелике. Ну, діло в тому, що воно видно, що ось вона була заломана. Тут ось прям лінія залома йде. Я не знаю, може це ж.
Так можна і двері даже відкрити возле якраз бордюра.
Я думаю, м- може це шпакльовка так пішла. Ну, мені кажеться, це лінія залома якраз.
Наскільки закритіше?
М, Та не знаю, чесно сказати.
Ну,
Ну, в кого яке відношення до. Ну, до мене отут взагалі не б'ється. <laughs>
ну да, сказав.
А що, подлокотник робочий?
Зараз провіримо, я ще не дійшов. Да. Робочий. Тут питань нема.
Ви не знаєте, да, що там заднім крилом було? Чи там давали? А то,
Кто там
ну, не знаєте, да, що там по документам?
как покупали?
А,
Ну, притерли, скорее всего.
Можуть і піти. В зависимости от, от качества ремонта.
Це у нас, наскільки кажется,
То що, якщо б зацепили, воно б.
а так прим'ято просто.
А так воно прям, да. Сюди, виходить, всередину.
Я ну по, по деньгам любой будет.
Так, тут столик.
ой, бардачок с охлаждением.
Работа, да?
Бардачок с охлаждением? Не знаешь?
Сьомий.
Ну, це важно.
А ремень сам робочий хоч? Робочий.
Да?
Це робочий.
А че работа?
Кондиционер работает, же просто трубка, он не может не работать.
Не, работа там.
А.
Там шланга на месте работа.
А, там шланга просто проходит, да, через бардачок.
Да, да.
І оце весь этот вот так охлаждається повністю. Весь, ну, именно сам весь бардачок.
Ну, ну, у нього все выход.
Ага. Не, ну я имею в виду, что таке бутерброди даже можна ложить, щоб не портилося.
Чисто теоретически не должны портиться. Я не знаю, я не їздив, не провіряв. Конкретно в сценіках не готовий сказати.
Я на нижних этажах живу, я там видишь, перейду по список.
Огляд в місті Кривий Ріг. Ем, Дуже зразу хочу сказати, дуже офігезний вигляд, презентабельний в цієї машини. Над машиною попрацювали, її підготували до продажу, продавали її там перекупи, але в даному випадку, як я в принципі завжди кажу, що ми їдемо не до перекупа свататься, ми їдемо на огляд машини. Якщо нас влаштовують вхідні критерії, комплектація, в нас погоджуємо, замовник погодився на цю ціну, то чому б і ні, їдемо оглядати. Попрацювали хлопці реально класно. Машина, ну, прямо обалденна. Вона виглядала, і ще й колір, ну, колір дуже, мені особисто цей колір на сценіку сподобався чи не найбільше з усіх, що я знаю. По комплектації в нас, в принципі, не було там безключового, в нас не було панорами, але це ті речі, які, замовника, в принципі, особливо і не турбували. Єдине, чого не було, це легкосплавних дисків, але ми з ними поговорили попередньо, вони сказали, добре, ми докупимо, то вже головне знайти, в принципі, якби основу, з якої можна щось уже там бавитись. По факту клімат, повний електропакет, круїз-контроль, датчики світла дощу. Із цікавого, що мені також сподобалося в поєднанні з цим кольором, це фари Black Lion. Фактично машина, ще раз повторюсь, мала дуже класний завершений візуальний вигляд. Що по стану реально по кузову, машина фарбована повністю ліва сторона. Косметично на задній лівій арці у нас є шпаклівки трохи, начебто не критично, зроблено там більш-менш адекватно. Більше всього засмутила нас задня права сторона, а саме заднє праве крило, задня права арка, якщо бути більш точним. Там був не просто перефарбований елемент, там було якесь таке непогане Д Т П. Чому непогане? Чому? Тому що був удар, це не була притертість, був саме удар, тому що внутрішня частина, скажімо так, крила, внутрішня частина, вона відійшла, герметики розлізлися. Якщо ззовні все це діло вирівняли, пофарбували шпаклівкою, поправили, то всередині, як був метал погнутий, герметики як були порвані, так вони залишилися. Тобто фактично там елемент потребує повторної рихтовки, як це потрібно. А тут було зроблено, ну, на продаж, я по-другому це не скажу. Це була основна причина, по якій цей автомобіль ми по ходу діла забракували і відмовились. Весь цей час, займаючись пошуками Сценіка другого покоління по даному замовленню, мене не покидала думка на рахунок пригону автомобіля з Європи. Не перше вже повторююсь, що перша спроба в нас була досить невдалою. І тут так співпало, що в момент, коли ми робили останні огляди, мені зателефонував ще один знайомий хлопчина, який займається пригоном, і сказав: зайди у месенджер, подивись, я там тобі скину фото і всю інформацію по авто. Він запропонував Сценік другого покоління дві тисячі сьомого року випуску з бензиновим один і шість літровим двигуном, з механікою, потрібній нам комплектації, з круїз-контролем, клімат-контролем, е, була панорама навіть. Єдине, чого не вистачало, скажімо так, за попередніми побажаннями замовників, це були відсутні легкосплавні диски.
От. Е, тобто фактично комплектація на дев'яносто відсотків нас влаштовувала. По стану машина була банально там косметичні м, притертості на бамперах, десь якісь там дрібні пару вм'ятинок, і на цьому всі недоліки машини закінчувались. Машина була, до речі, з Нідерландів. Е, пробіг, е, з яким вона продавалася, сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Тобто все абсолютно і мене, і замовників попередньо влаштовувало. Е, я цю машину запропонував, ми проговорили. До речі, замовникам сподобався колір, бо ви ж пам'ятаєте, що в нас там не чорний, не червоний і не синій. Ну, коротше, купа було варіантів, які вони не хотіли розглядати. Поговорили і прийняли рішення, що так, будемо купувати цей автомобіль. Машина ця, до речі, продавалася на аукціоні, тож ми займалися питанням його викупу. Я, до речі, по домовленості по попередній взяв у замовників задаток, і ми запустили весь цей процес. В цей момент, враховуючи об'єм роботи, який ми виконали, враховуючи час, скільки ми затратили на пошук Сценіка два, я, чесно кажучи, відверто я видохнув. І замовники, в принципі, теж. Тому що ми нарешті здавалося, що ми знайшли от саме те, що нам потрібно. Там оцей процес покупки, процес, поки ту машину поїхати забрати, він десь займе в середньому півтора-два тижні, ну, там десять-п'ятнадцять днів. І я зі спокійною совістю, як то кажуть, взяв на той момент відпустку і поїхав відпочити. Коли я повертався вже додому з відпустки, я отримав в месенджері повідомлення від цього хлопця, який займається пригоном, і отримав від нього от такого формату фотографію. Отже, на чому ми зупинимося? <clears throat> Зупинимося. Це, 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 я, а, кстати, блядь, я думаю, чому мене коліни, блядь, болять?
Я питаюсь,
Я думаю, все, я поняв, напригався.
що ти зайчиком працював? Ти аніматором чи там працював?
Да. Їбашив, блядь, дванадцять год в школі. Ні, не дванадцять, одинадцять.
Зайчиком був. Блядь, всі дванадцять років був зайчиком.
Кстати, та ні, не всі дванадцять. Я перейшов в, в другу школу. Я, ні, ну, в одній школі, коли я вчився, там, да, я, по-моєму, почти постійно зайцем, зайцем був. У мене навіть костюм десь був. А, а потім в другу я перейшов, так там взагалі хуй клали. Конкретно наш клас ніколи не виступав, не приймав участі, бо е, ну, просто класний керівник. Вона не хотіла їбать голову, а в нас половина довбойобів була в школі. Особливо пацанів. І ніхто готовий нічого, ну, їй з ними нереально було щось приготувати.
Зайчик.
Там, там піздець був. Один раз ми виступили, якусь хуйню, блядь, це з- перший і останній, і нам сказали, лучше би й не готовили.
Перший і останній.
<laughs> Без вас було лучше. Ну, це реально був.
Ну тебе це не зломило, і тепер ти записуєш відео.
Нас. Я, типа, як ото наганяю упущене, блядь.
Ну да, ну да. Гештальт закриваєш.
Типа того. Ти там навставляєш, там буде весело, я думаю. Там так взагалі можна просто написати сразу. Переходьте за кадром. Саме цікаве, нахуй вам цей подбор, блядь.